І от він виділить Молдові 30 мільйонів євро для вирішення енергокризи у Придністров'ї. Як повідомляє Європейська комісія, фінансуватиметься ось така закупівля і транспортування природного блакитного палива до Придністровського регіону, щоб допомогти відновити електро- та теплопостачання. Ну і також кошти можуть бути використані для постачання електроенергії з лівобережжя на правобережжя Молдови. Нагадаю, що в Молдові від грудня минулого року діє надзвичайний стан в енергетиці. Його запровадили через припинення постачання так званого безкоштовного російського газу до невизнаного Придністров'я. І саме на цьому паливі працювала електростанція, що забезпечувала потреби обох берегів Дністра. Відтак в країні майже вдвічі виросли тарифи на електроенергію, а у невизнаному Придністров'ї 1 січня відключили центральне опалення у містах. У той же час блакитне паливо залишилося тільки для приготування їжі. Влада невизнаного Придністров'я каже, запасів газу вистачить до кінця цього місяця. Ну і через центри рекрутингу до сил оборони приєдналися понад 8 тисяч кандидатів, і 20% з них – це жінки. Про це повідомляє Міноборони України. І от за даними відомства, найвищі показники нині серед жінок-кандидатів зафіксовано у Чернівецькій та Хмельницькій областях, відповідно 46 та 42%. В онлайн-центрі рекрутингу цей показник становить 37%. І от найбільше жінок обирають штабні посади та медичні спеціальності, свідчить Міноборони.